Так звані дипломатичні номери суверенного народу знову наробили галасу. Нагадаємо, на початку квітня поліція затримала два авто з дивними знаками, що не відповідають ані українському, ані міжнародному законодавству. Машини конфіскували та залишили на штрафмайданчику до з'ясування. Та вже через декілька днів автівки, попри незавершені слідчі дії, віддають власникам. Патрульні, що затримували машини, про зникнення не знають. В поліції коментують так.
Автомобіль повернуто власнику під схоронну розписку з умовою, що він не буде користуватися цим автомобілем.
За тиждень правоохоронці помічають машину з тим же номером під офісом суверенного народу.
Цей автомобіль сьогодні був на номерах так званого суверенного народу України, але коли під'їхав екіпаж патрульної поліції, номерні знаки були вже замінені.
Власники навідріз відмовляються показувати документи поліціянтам.
Номерні знаки можуть не відповідати саме цьому транспортному засобу, і доки буде тривати перевірка, автомобіль буде вилучений.
Почути адекватну відповідь нам, як і поліції, також не вдалося.
Не треба саботувати реформи, не треба.
А які реформи, вибачте?
Президента України не треба саботувати.
Про що реформи? Попри те, що власники змінили номери на українські, правоохоронці автівку забрали на штрафмайданчик, де проведуть слідчі дії та зроблять експертизу. Поки ж поліціянти з'ясовуватимуть історію майна суверенного народу, ми намагалися з'ясувати про сам титульний народ. Та в СБУ коментувати нам відмовилися.
Это собственность конституционной безопасности СБУ и Генштаба. И я должен им. Да меня завтра придут с контрразведки нахер посадят за то, что я автомобиль передал, не знаю кому.
У відповіді на інформзапит з управління юстиції виявляється, що дана організація ніяк не зареєстрована, тому її немає в єдиному державному реєстрі. Крім того, представники так званого титульного государства замахнулися у своїй діяльності на роботу міжнародних організацій, таких як ООН, ЄС, МВФ. На дошці з назви організації зазначили КВЕД, котрий відповідає лише вищепереліченим організаціям. Що це, шахрайство, а може сепаратизм? Адже вони видають паспорти Республіки суверенного народу України, попри те, що в Україні заборонене подвійне громадянство, а документи мають право видавати лише державні органи. Більше того, вони мають власний суд. Це теж заборонено законодавством. Окрім них, так звану судову владу мають лише псевдореспубліки на сході України.